Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний і неймовірно красивий салат «Грибна поляна». І для такого рецепту мені потрібно мариновані шампіньйони, майонез, зелень, морква, квашені огірки, твердий сир, картопля, курка та спеції. Починаємо приготування, воно, як завжди, дуже-дуже просте. Для початку я беру розйомну форму, яку встеляю звичайною харчовою плівкою, після чого беру шампіньйони. Тут дуже важливо, для того, щоб ваш салат був дуже привабливим та красивим, обирайте ось такі красиві біленькі та маленькі шампіньйони. Їх можна приготувати вдома, можна купити вже готові з баночки. Чим дрібніші, тим красивіше буде ваш салат. І тепер беремо ось цією шляпкою униз, а ніжкою уверх, викладаємо шампіньйони у нашу форму. Можете робити невеличкі зазори між шампіньйонами, після чого беремо зелень. Зелень теж обирайте по своєму смаку. Я візьму невеличкий пучок петрушки та зелену цибулю і дрібно-дрібно її поріжу. Ось так злегка змішаю і засипаю зеленню наші грибочки. Тепер потрібно зробити таку невеличку майонезну сітку, тому що просто розтирати майонез по зелені та грибах дуже незручно, тому ось так. Тільки не робіть дуже великий отвір, щоб сітка була така акуратна. Після чого беру ось цю дрібну тертку, шматок твердого сиру та натираю сир поверх майонезу. Як вам зручно, чи ложкою, чи вилкою, розрівняйте сир. Вилкою робити зручно, тому що ось так нею злегка, но не дуже прижимайте. Можна гарно сформувати шар. І знову ж таки робимо, після чого на тій самій дрібній терці натираю варену моркву. Теж рівненько розрівняю потерту моркву. Так як морква солоденька, то я її трішки приправлю чорним меленим перцем і зовсім трішки підсолю. На рахунок м'яса в мене куряча грудинка, яку я відварив. Як варіант можна запекти або ж використовувати будь-яке м'ясо на ваш смак, навіть підкопчене. Теж буде смачно. Курячу грудинку я нарізаю невеличким кубиком. Курку, в принципі, можна розібрати на волокна, смак від цього не поміняється. І тепер на моркву я закладаю порізану кубиком курку. Дрібним кубиком наріжу квашений огірок. Огірок можна використовувати маринований, але, як на мене, з квашеним смачніше. Такий салат виходить дуже класною альтернативою звичайного олів'є. Викладаю огірок поверх курки. Залишається приготувати останній шар, для якого я беру відварену картоплю, яку буду натирати на ось цій грубій терці.
До картоплі теж додам трішки меленого перцю. За бажанням можна додати солі. І якщо полюбляєте, ще будь-яку вашу улюблену зелень. Добавляю майонез, після чого ретельно перемішую. І залишається цей останній шар викласти поверх огірків. Рівномірно розподіляємо і так злегка притискаємо шар картоплі до усього салату. Коли ми склали всі шари нашого салату, беремо краї харчової плівки і ось так акуратно накриваємо нашу форму. Ось так. Та відправляємо салат буквально на півгодини у холодильник. Після чого будемо подавати його до столу. Акуратно знімаємо харчову плівку. І тепер перед подачею беремо блюдо, на якому будемо подавати даний салат, накриваємо форму і перевертаємо. Ось так. У мене вона розйомна, тому я знімаю кільце. Також знімаю ось так верх і акуратно знімаємо харчову плівку. Вуаля! Ось така красота у нас виходить. Такий красивий слойоний високий торт. Це холодна закуска, салат грибна поляна. На столі він виглядає дуже-дуже інтелігентно, красиво. Направду, викладаєте його по центру столу, і він буде просто зіркою вашого святкування. Якщо вам подобається, можете ще додатково додати зелені, петрушки, кропу, що вам подобається. Без додаткової зелені виходить дуже-дуже гарно. Готуйте. Направду, це дуже класно, це дуже смачно. Він є доволі альтернативним салатам з майонезом, такому як олів'є, адже його теж усі полюбляють. Но подати його так красиво, так успішно, як цей, вам не получиться. Готуйте, адже просто, смачно, доступно. Компоненти можна використовувати по своєму смаку, ті, що вам подобаються. Готуйте, тому що це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався саме такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!